Гібрид P8723 із ФАО 280 вже має свою історію успіху на теренах України. Починаючи із сезону 2023 року, гібрид P8723 продається у портфелі Pioneer. Гібрид відрізняється великою гнучкістю щодо термінів посіву. Також його можна вирощувати за різних технологій обробітку ґрунту. Він має високу генетичну толерантність до хвороб монокультури, зокрема до летючої сажки. Також цьому сприяє і додаткове фунгіцидне протруєння проти хвороб монокультури. Гібрид P8723 має дуже інтенсивну вологовіддачу і добру посухостійкість. Найкраще розкриває свій потенціал при вирощуванні на гарному агрофоні. За рахунок того, що P8723 має міцне стебло та добре розвинену кореневу систему, він може дещо постояти в полі після настання фізіологічної стиглості і почекати свого часу збирання. Звичайно, зимувати в полі ми не рекомендуємо. Якщо ви господарюєте у Поліссі, лісостепу або навіть у північному степу, спробуйте нашу новинку P8723, і ви обов'язково повернетесь до нас наступного сезону.